Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски. На зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Поєднання сучасних композицій із церковним співом. сімнадцятого квітня в Палаці культури відбувся великодній концерт. Танцювальні, вокальні і поетичні номери, сольні та у колективах.
Звучали у нас такий дуже широкий діапазон творів. На цей останній твір це був стародавній розпів візантійський, грецькою, давньогрецькою мовою «Христос Анесті як некрон», який співають і в православних, і в католицьких, і в протестантських храмах. На Великдень співають, і того ми його співали, а потім він переходить на, начебто в такий сучасний українською мовою «Христос воскрес із мертвих». А перед тим був твір славетного композитора Палестріни, Джованні де Палестрина «Минуть страждання, темні дні». Він теж переклали ми його з італійської на українську переклали, тобто все сьогодні співали українською. І звучали також твори сучасних українських композиторів, в тому числі і мої твори звучали сьогодні. Так що я дуже ну, сподобався мені і концерт, сподобався, настрій сподобався людей, які прийшли дійсно з таким із святковим настроєм.
Очень восторженно было, настолько э, вот такой вот дух, просто хотелось летать и петь, потому что Бога славить — это всегда прекрасно. И мы очень волновались, и мы долго готовились, но я надеюсь, что это понравилось.
Відвідати захід могли всі бажаючі. Южниці та переселенці протягом години спостерігали за виступами юних та дорослих артистів.
Дуже чудово, і дітки дуже гарно виступали. Получили дуже велике задоволення. Дякуємо вам.
Чудесно, конечно, чудесно. Особенно наш хор. Это совсем другое ощущение. Это чувствуется праздник, это Пасха, это об Иисусе, об Христе.
Мне очень понравилось.
Хто запам'ятався із тих, хто виступав?
Чудосія, це я там теж зараз вчуся, тому Чудосія Козачок мені дуже сподобався.
Незважаючи на те, що скрізь нас горе, біда, а люди працюють, і діти з задоволенням участвують у цьому святі, і нарешті Христос воскрес, і це на душі дуже Приємно і нагадує нам про те, що ми все ж таки країна християн, щоб бажаю всім, щоб у всіх в серцях воскрес Христос і щоб нарешті наша країна стала такою незалежною, чистою, як воскресший Христос.
Спеціально до заходу працівники Палацу культури виготовили святкові декорації. Колишні костюми тепер стали вазами для живих гілок.
Зараз, на жаль, нема фінансової змоги робити якісь нові так, декорації, тому ми, наприклад, оці яйця, так, це були дитячі костюми танцювального колективу, і ми, вони багато років були виготовлені, вони працювали в нас на різних заходах, а тепер вони стали вазами, <laughs> такими декоративними. І оці гілки також хотілося, ну, не тільки штучні квіти, а ну, флористика, вона завжди такі вносить якусь іншу нотку. Тому виходимо <laughs> з того, що маємо, включаємо фантазію свою і щось видумуємо.
Більше номерів великоднього концерту дивіться у програмі «Життя міста».